That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Всім привіт, всіх вітаю з минувшими святами, які були чотирнадцятого жовтня. Е, хотілося б детальніше розповісти про цей день, про те, як в нашому місті святкувався цей день. Е, ми зустрілися з двома п'яними неадекватними людьми. Працівник поліції помітив, що їде дев'яносто дев'ята зеленого кольору і якось невпевнено собі там виляє зі сторони в сторону. Він змахнув своїм чупа-чупсом, е, щоб зупинити його, але він не зупинився. Коротше, знайшли цих двох типів. <laughs> Вони поїхали до прийомного покою. Хотіли, напевно, що звернути, втікти від поліцейських. Вони хотіли виїхати на пандус, куди виїжджає швидка допомога. І трішки не вписалися, лівої фари втулилися. Коротше, хотілося б детальніше обговорити першу частину відео, я спеціально нічого не коментував. Хотілося б сказати тільки одне. По-перше, хейтерам, всім, кому не подобається мої відео і всякого плану такого, будь ласка, листайте далі, не звертайте уваги, не починайте їх дивитись. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, починайте, робіть краще. Я тільки вчуся, і мені ще, ну, якби, не все відразу виходить, розумієте? Ну, тобто це потрібно багато часу для того, щоб почати вчитися і мати харизму. Це по-перше. По-друге, відповідь на коментар, який написали, чому копи так терпеливо ставляться, чому вони там не дали там дубінок і всякого такого. Шановні громадяни, з першого відео я зробив висновки, що наші копи все-таки вчаться чогось. І не дарма ми робимо ці відео, не дарма ми їх викидаємо в інтернет. Я хотів би, щоб ви звернули увагу, наскільки стримано копи себе відчували, наскільки стримано вони себе поводили з цими хамами. Ну, тобто це рівень, серйозно. Тобто ви самі бачите, що люди як завгодно обзивали, там їх все норм... ну, нормально, адекватно реагували. Розуміли, що п'яні, тобто не так, як е, колись міліція могла б надавати відразу палок і там навіть не розмовляючи з ними. Все нормально, все адекватно. Е, вони знали, що вони зможуть довести їхню вину і всякого такого плану, і все робили в рамках закону. І з цього відео я розумію, що презумпцію правоти поліції для нашої поліції в принципі не потрібно, тільки через те, що, шановні поліцейські, у вас і так є та презумпція правоти, вона називається законом. Якщо ви робите все по закону, все виходить дуже гарно, дуже правильно, завжди в програші той, хто порушує закон. Наступне, що я хотів би розповісти, це те, ви побачите вже в другій частині відео, як копи професійно відпрацювали в плані того, що ми від них так довго вимагали, що не можна просто так зупиняти людину, потрібні докази. В принципі, це правильно, молодці взагалі, хлопці. Далі ви побачите, наскільки класно відреагували вони на цю всю ситуацію. Вони розуміли, що не зможуть довести, що за кермом автомобіля знаходився саме той пасажир, саме той, саме ті два неадеквати. Копи відмінно відреагували, вони знали, що вони не доведуть, що за кермом автомобіля знаходилися саме ті п'яні, тому що коли копи приїхали на місце, де ці два неадеквата вже врізалися в пантус, ну, за кермом нікого не було. Тобто на, дан... на той момент вони не були водіями, ніхто не міг довести, що хтось з них був за кермом. Після того всього я поїхав, я думав, що копи будуть брати з них гроші, тому що їм не пропонували. Я не був впевнений, я не вірив в те, що копи потім Ну, відпустять їх і потім їх якось прижмуть. Я думав, зараз збирають гроші та й собі поїдуть. Ну, серйозно, мене дуже сильно це здивувало. Копи все-таки їх зупинили. Ці неадеквати все-таки <laughs> сіли самі за кермо і поїхали далі. І копи їх зупинили. Там була причина зупинки. Що саме головне, копи все-таки почали вже збирати докази. І коли вони зупиняють автомобіль, ну, на той момент, коли вони зупинили автомобіль, копи, ну, я вже буду говорити так, поліцейські надали докази, показали планшетик, де на планшетику є відео, де людина рухається з побитою фарою, де вон, видно, хто знаходиться за кермом, як копи підходять до автомобіля. Ось це правильна європейська поліція. Я вірю в те, в майбутнє поліції нашого міста Шепетівки, маленької, маленького міста, де тридцять чоловік, яких можна перевиховати, яких не можна перевиховати, вони там взагалі не треба. Ну, як на мене так. Якщо ви всі працюєте так, як ці патрульні, ну, будь ласка. Ну, тобто, я просто бачу, наскільки професійно вони спрацювали, планували пройти медогляд, е, зачитали всі права. Я просто я не зафіксував на відео, як саме відбулося е, саме надання доказів, тому що я е, за таким ротом підійшов і ну, просто за цим всім спостерігав. І той, хто говорить, що ми робимо щось безполезне, подивіться, будь ласка, е, на це відео, подивіться на те, як копи працюють і наскільки вони стали обережніші з тим, після того, як почали висвітлювати їхні їхню роботу. І все-таки я вірю в те, що наші копи можуть, можуть гарно працювати, можуть працювати не гірше, ніж європейські. Копи на даному відео є прикладом для всіх поліцейських. Тобто вони показали, що можна працювати правильно, можна працювати по закону, що вони праві, не потрібна їм ніяка презумпція правоти, вони й так праві, якщо вони все роблять в рамках закону, розумієте? І сідати п'яним за кермо – це свідоме правопорушення, це ви чините злочин свідомо. Тому що ви знаєте, що це може призвести до летальних наслідків. Тому що скільки б ви не випили алкоголю, все одно реакція ваша притуплюється.
Стало.
Товариш водитель, ви медичний огляд на місці зупинки приладом Драгер будете проходити?
Да. Ребята, послушайте, что я вам скажу. Да у меня нету прав, и я их брать не буду.
Два рази кляпнув.
И
Ви на,
Все,
сколько мне надо
ви на місці
світи добре.
будет ездить, я буду...
зупинки транспортного засобу прилад Драгер будете продувати?
Нет!
Я вам запропоную прийти в Шепетівський міс... в Шепетівську Ц Р Л для встановлення вживання алкоголю. Будь ласка, присядьте до службового автомобіля.
Я вам... Ребята, я вам говорю, я бухал.
Підійдіть.
Что еще от меня надо?
Нам треба засвідчити це офіційно лікарським свідоцтвом. Ми зараз підійдемо в лікарню, ви це повідомите лікарю, лікар це засвідчить.
Знімаю, знаєте кого? Як скажете.
Слушай, я...
Та я тут не при чому, Олег.
Я...
Доброго вечора.
Я вообще.
Не, послушай меня. Я сделал Д Т П, влупився в ваш
Присядьте.
А, Олег, ти що, ти паркана не бачив?
баркан. Я п'яний. Ну, нічого, нічого страшного.
Не бачив?
Я випивши, давайте, доктор, знімайте з мене три ді бленди і тому подобне.
І що?
Присядьте, присядьте.
То всі нормальні ребята, всі, всі знайомі нормально.
Я вірю.
Ти знімай, да, давай, знімай, все окей.
Тож знімай. Вам же ж треба зіркою стати.
У вас є своє посвідчення водія?
Бля, нема мене.
Взагалі у вас є посвідчення водія?
Є дома. Крили, крили і вкрили, блядь. Молодці.
Ожу. Давай, потому що водка кисне, мені треба гуляти сьогодні.
Ну вам треба
Мені...
Прізвище, ім'я, по батькові.
гуляти, людям треба жити, розумієте?
А?
Людям треба жити. За сьогодні два Д Т П.
Хай живуть люди.
То через таких, як ви, і не можуть жити, розумієте?
Так я когось збив.
П'яними за кермом. Ну вже не хватало. Ви вже як я когось.
Ну так а в чем дело? Если збив би, то
Прізвище, ім'я, по батькові.
Все, я навіть не хочу з вами говорити.
сидів би на. Ну все, давай, держи.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Да-да, а?
Прізвище, ім'я, по батькові, скажіть.
Владимирович. Олег, Олег Владимирович.
Прізвище? Так, прізвище.
Ковальский. Давай трубку я. Не хочу я сидіти.
Сідайте, будете мені розказувати, я буду писати.
Я вот, пацана с пацаном.
Да, секундочку, будете мені диктувати, я буду зараз.
Давай, ты не хапуги, бля, и взяточники.
Поліцейський Шепетівського В П С.
Ну через те, щоб не було таких хапух і взяточників, то все робиться по закону.
Ти біжи нахуй цю камеру, нахуй.
Не, не, не кричіть, не кричіть, не, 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 не кричіть, не кричіть.
Слышь, я вообще нічого не буду давати. Ти виключиш її?
Нічого вам нічого, я не знімаю, я нічого
Ти
Все нормально.
не фіксую.
виключив вообще, я що, ти преступника поймав?
Людина,
А ні, а хто ви? Ви самі справжні,
Я?
людина робить,
Да?
конечно.
людина робить свою роботу.
П'яним за кермом
Я не буду нічого робити.
Присядьте, будь ласка.
їздите.
Я не буду нічого казати, поки мені камеру не виключиш.
Ви, ви можете не казати, присядьте, будь ласка. Присядьте, не, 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 не психуйте, присядьте.
Ты что, вообще с ума сошел? Или в чем дело?
Як скажете, все. Я з вами не говорю, все.
Присядьте, будь ласка.
Туши ее вообще.
Потуши, все.
Нет, ты не потуши.
А ви як оприділили?
Ты что, думаешь, что я лох и не знаю, как камера тушит?
Олег, Олег, успокойся, сядь.
То, що я про вас думаю, вам взагалі не понравиться, повірте.
Олег, сядь.
Такие правозащитники, а их садят, блядь, и правильно их делают, что их лупят и нахуй садят, блядь.
Не, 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 не кричіть, не кричіть.
Ну все, все, тихенько, тихенько.
Козлов этих ебаных, блядь.
Заспокойтесь, лікар.
Только считают, а?
А ви, а ви правильно, наверное, що зробили, що за кермо п'яним сіли, да?
Да, я прав, да. Я тебя сбив, чи когось
Ну, правильно.
Да, Віталій.
збив.
Це не хватало.
Ты еще в пеленках валялся, когда я сидел.
Будете дути тут тут.
Да не буду я, я вмазаний.
Ну, Олег, а побачимо, скільки процентів.
Ну давай, давай, я...
Ну давай.
Дуйте, поки не запікаєте.
Все.
Один і дев'ять. Угу.
І завтра приїхати. Тільки відіспатись треба трошки. А то молодой человек говорит, что я кого-то позбиваю.
О, я...
Да ты не снимай меня.
Які, які там номерні знаки, Сережа?
Тож не знімаю.
Подивись.
Я фіксую.
Хвилинку, хочу пере- провірити по базі даних.
Фіксуй, фіксуй, фіксуй. Слышь, ким він тут устраивается? Оперативником чи хто це?
Кореспондент.
А, корреспондент. Шепетовской газеты?
Чого угодно.
Га- Газякой.
Ну, яка вам різниця? Я ж не зобов'язаний вам казати.
Да ты, блядь, корреспондент такой.
Та не, не вони що Володимир.
А як твоя фамилия, имя, отчество, родители?
Я не зобов'язаний вам цього називати.
Не зобов'язаний? А?
Да.
Мне Стогний говорил так.
Ну.
Стогний, знаешь Стогния Костю? Ну, на, надзвичайні новини веде.
Ну.
Він мені теж так говорив.
Володимирович.
Тож.
Отак. Слышь, дорогой, там даже проміля нема, що ти мене оформляєш.
нуль два.
нуль два. Яких нуль два?
А, а вас один і дев'ять.
один нуль два.
нуль два.
Яких нуль два?
А вас один і дев'ять.
Ну и что? А три положенных нам.
Ні.
Три. Ездил бухим и буду ездить бухим. И вам это говорю.
І ми будемо з цим боротися.
И вы бу- Конечно, конечно. Я, если я не въебу нахуй бутылку Кагора, это я не за рулем. Ты снимай.
Я фіксую на відеокамеру.
Фіксуй, малий, фіксуй. Правильно делаешь. Це твоя копійка.
Взагалі нічого не цього немає.
Вообще ніхуя, та що? Фіксуй мене, як положено. Напишеш в газеті, в газеті в Шепетовській, що такий правопо...
Я не в газеті.
що, такий правопорушник, з...
Злосний напишу ще.
злосний, да.
Ще й створив Д Т П.
І, ні, Д Т П не створив.
А, х- а хто це в ступеньку в'їхав?
А де я створив Д Т П?
В ступеньку в'їхав?
А ступенька?
Ви?
А ступенька поломана чи ні?
Конечно. Ну, машина поломана ваша. А якби там лю...
А, то це моя машина!
А дивіться, а дивіться, а якби між ступенькою і машиною була людина. Ну, тут же ж лікарня, правда?
А якби була жопа і ще щось, то що?
Ну та б жопа влізла б в ті ступеньки. Ну, а вас вже і так позбавлять їх.
Ну, колись, колись.
Ні, не колись.
Ну, ну, колись, колись, колись.
Повірте.
Я ще таких двадцять зроблю.
Я так сознательного такого ще преступника не бачу, як ви. Нару- Порушника такого сознательного.
Ну, да, все правильно, все правильно. Такого наглого.
Настільки нагло, да, ще й
Да?
Олег Володимирович,
Держи, держи, малий.
Тримай.
я вам проявляю до вас гуманність, виношу вам мінімальну суму штрафу чотириста двадцять п'ять гривень.
Уважу. Хоч п'ятсот пиши, повний.
Ні.
Ні, там ще буде десять тисяч двісті, потім буде ще.
Там фікс... Там фіксована, фіксована сума, не можна.
От коли мене зловлять за машиною п'яним, за моєю машиною, за фурою, я на дафі роблю.
Ну. Угу. Угу. Угу.
От коли мене зловлять, дихану я, я оплачу чотирнадцять тисяч штраф.
десять тисяч двісті позбавлення водійського посвідчення на один рік.
Це не перший раз, це не другий раз.
А, ні, це на перший раз. Ну, хай вам, вам ваше пос...
Ти так, ти так хочеш, щоб мене лишили, да?
Ну, звісно, я не хочу, щоб...
Ти так хочеш?
Я взагалі не хочу, щоб ви більше за кермо сідали.
А я завжди буду сідати.
Ну, то до пори до часу, повірте.
А ти мене лови. А ти лови мене.
Повірте, добре.
Я от, знаєш, коли буду бачити твій фейс, я буду знати, що це вже за мною їдуть.
Угу.
Треба ставати.
Ні, я за вами, я ні за ким не їжджу, повірте.
Ганяйся за мною, родной.
Та я не за вами ганяюсь, я за правопорушниками, розумієте? Щоб не було таких, як ви, людей, щоб людина побачила, ліва якась людина, інша людина.
Ну то ганяйся. Та я їбу ту людину ліву.
Ну, українці, щоб побачили,
Володимирович.
Давай, братан, давай, я
Отут.
який ви порушник.
Слышишь?
Володимирович,
Да.
А что ты прокурорам не говоришь?
дивіться.
Повірте, і прокурорами ми також займаємося.
А, иди в
Володимир, дивіться,
Ну,
пизду нахуй.
це, це, це відносно того, що якщо,
вам так здається.
Давай, тут розписати.
якщо, якщо не сплатите, на протязі двох тижнів буде подвійна сума штрафу.
Я понял, брат, я понял.
Оце підпис, оце підпис. Ну, це підпис, будь ласка.
Так, чотириста двадцять, да?
Да, чотириста двадцять п'ять гривень.
Давай, братан, давай розпишусь.
Це отут підпис. І ось тут чуть нижче підпис за копію даної постанови.
Понял, давай мне копию сюда.
Протязі знайдіть тверезо, знайдіть тверезого
Все, до свидания.
Ні, то ти ж...
водія, щоб забрати транспорт.
Я сам заїду, я сам заїду. Без тверезого водія, можеш мене ще раз ловити.
Почекайте, допише десять протокол, через два протоколи.
Чекай.
Можеш мене ловити ще раз.
Що?
Я зараз сідаю і їду.
Ви не будете їхати.
Я поїду.
Ви не поїдете.
Ну, бери, блокируй мене.
Ну, в будь-якому випадку.
Я поїду.
Найдіть тверезого водія.
Не буду я шукати тверезого.
Ну ви.
Де їх знайти? Сідай зі мною, поїхали.
Я якщо буду їхати, я тільки буду на штрафмайданчик їхати.
Ні, додому до мене.
Я вам
Поїду.
Де ви народилися, Володимирович?
чисто, чисто по-людськи кажу,
Що?
Де народилися?
ви
Забереш мій автомобіль.
заберу.
А ти ремонт зробиш на нього, то що я їбанув сьогодні?
А чого я маю його робити?
Тоді вибачай. Тоді ти їхати не будеш.
То закрийте, то, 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 то цей транспортний засіб закрийте і не рухайтесь.
Все.
Рух, рухайтесь громадським транспортом.
Я до... Я подожду, коли ви поїдете, я уличками заїду додому.
Ми не дамо вам можливості рухатись, вам заборонено рух.
Ага.
Там в протоколі буде зазначено, що подальший рух вам заборонено.
Ви потім у протоколі напишете, не бачив, де він дівся, хуй його знає.
Такого не може бути.
А чого?
Бо тому що так не може бути.
Ну, понял, хорошо. Хорошо.
Зачекайте, присядьте зараз.
Все, я тобі обіцяю, я завтра сплачу тобі штраф.
Зачекайте. Це не мені, це в державу.
Е, я і буду державу. Я принесу тобі квитанцію там, де тра-та-та-таро, а це саме.
Яка у вас адреса, ви казали? Шановний.
Некрасова сто сорок п'ять. сто сто сто. Зачекайте, сядь. сто п'ятдесят чотири.
Я їбу. Я можу вже піти поїсти десь чи кофе попити.
А, звичайно, зараз ми...
Все можна?
Ні, додокументуємо до кінця
Завези мене туди, де, де взяв.
Скажіть, будь ласка, ваш мобільний номер телефона.
обов'язково. Вже.
Я везде. Вот ты захочешь меня увидеть, скажешь, слышь, а где Уся? А он, он везде. Эй, дай мені цей планшет, я буду собі гуляти там. Подари мені його, ні? Не хочеш?
Та що ви там будете гуляти? Що ви там побачите?
Гуляти, буду музику слухати.
Ну, не знаю.
Що, не дариш мені планшет, ні?
Ні, він державний.
Що, жаба задавила?
Він, він державний.
А, ти жадний.
Він не особисто моє майно.
Ми самі ще не награлися.
Да?
Самі ще не нагулялися.
Ти, подари мені цю папку, я буду ходити як...
Це кошельок.
Слышь, я буду ходити як депутат в Верховну Раду.
Ви собі.
Подари.
В них більше кошельки.
Ти, подари мені сумку.
Ви будете як оратор.
А, тоже жаба задавила. Чуєш, тобі давлення не зміряє?
Мене нічого не
Я давлення буду. Я вже можу їсти колбасу чи, бля, хліб їсти, пацани.
Поки не Секунду, секундочку, додокументуємо обов'язково.
Що, давай я розпишусь і там документуємо.
Почекайте, зачекуйте, ну, то завтра треба копію дати.
Нахуй нам не надо копія, бля, ебись ты в рот.
Ну так. Хорошо, добре, давай, давай, давай.
Копія, да, я розпишусь і я пішов на.
Так. Зачекайте, він допише, і тоді роз... ознайомитеся, і тоді це.
Ой, бля.
Почекайте ще п'ять хвилин. Можете?
Ти хочеш їсти?
Я вечеряв? Ну що?
А я не вечеряв, я хочу поїсти. Скільки мене мажуть держати тут, бля?
Зараз ще десять хвилин максимум.
Давай я розпишусь і хай пише нам
Зачекайте, так не можна.
Мені кажеться, ви вже хорошо повечеряли десь.
Мон! Заїбав.
Так почекайте, так не
Ні, ще не
Ні, ще не
можна.
вечеря.
вечеряли, тільки пили.
І зараз я буду вечеряти. І буду пити коньяк, водку, жрать колбасу, ебать телок, вот, как положено, по-всякому.
Та пийте собі на здоров'я, що ви тут?
Ви думаєте, вам хтось дасть після такого?
Ви щирий українець.
Да мне уже дадут.
Да. Ну я вас вітаю.
Да, прям.
Володимирович, підіть зараз. Ну, ще десять хвилин і підете.
Это тебе так кажется.
Да.
А я ебу все, что шевелится.
Володимир, не, не матюкайтесь.
Давай я распишусь, ты.
Ну почекайте, зараз не допише, ну що ж ви такі
Бля. Ты Підеш, подивишся, що я буду робити?
Володимир, підійдіть, дайте, будь ласка, пояснення письмове.
Яке я нічого не буду писати. Короче, давай, я и ухожу, блядь, мне надо покушать.
Ви відмови- ви відмовляєтесь?
Я ебу нахуй, давай подпишу, пишите там,
Добролюбова,
То, то йдіть, то
что хотите.
Добролюбова, будинок два, квартира три.
підійдіть до інспектора. Та не кричіть, не кричіть, підіть.
Заебали нахуй, в натуре нахуй. Ну так а чё ты в натуре нахуй, блядь?
То заспокойтеся,
Начинай, я хочу їсти, хочу лягти
два, три. Добролюба два, три.
то я вам кажу, підіть до інспектора, дай хай там.
поспати, блядь. Давай я підпишу, де підписую?
Зараз зачекайте,
Заебали нахуй, вже в натурі нахуй.
Дай, дай хай дасть пояснення допишеш.
Ти шо нахуй? Потом пиши нахуй, що хочеш нахуй.
Все, все, секунду, дай, дай, дай йому хай дасть пояснення.
що досить
Дай, давай сюда, я підпишу, що ти починаєш їбати, де?
Сі, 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 спокійно, заспокойтесь, спокійно, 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 зас, заспокойтесь.
Вы шо, нахуй, гоните нахуй или шо?
Ось тут, ось тут, чотирнадцятого десятого.
Давай, где я расписался? Вот здесь, давай. Что еще подписать?
Скільки ви вживали, коли вживали спиртні напитки? Ні, ні, коли, ні, коли, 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 коли вже?
Трьохлітрову банку випив, скільки мені написати? Дуже багато, скільки? Трьохлітрову банку.
Скільки годин коли?
Дуже багато, з утра, з шести утра.
Отак і
Давай,
Шість,
пишіть.
вперед.
о шостій нуль нуль.
Блядь, та ви шо нахуй? Я тут з голода нахуй здохну от коло ноль ноль, дальше.
шість нуль нуль, шість нуль нуль.
Три літри випив, да?
Керу... Керував автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять.
Давай.
Керував автомобілем.
На українській мові писати?
Як вам буде удобно, згідно...
Заїбала ця мова. Ки...
Кіру.
Блядь,
Ви
Ви як,
ру.
Азарова, случайно, не знаєте?
ви казали, автомобілем
Керував автомобілем, блядь. Ви такі щирі українці, заїбали. В трезвом состоянии, да, де, дальше.
намагаємося.
Давай, давай, давай. Да, не.
Перед цим випив горілку, горілку пили.
Три літри.
Перед цим випив три літри горілки.
Три літри, да. Так, пишу. Перед цим.
Перед цим
Перед цим, да, випив.
випив три літри, шість літрів горілки.
Ні, шість літрів олії. Все, випив
шість, шість, можна цифрою, шість, шість л літрів горілки.
шість літрів. Літрів. Нормально?
Да.
Якраз внушає, да, доверие, да.
Ну, так, да, за, за зміст протоколу, що тут внесені ваші дані, внесені в транспортний засіб.
Підпис. Так. Ще де підпис? Де підпис? Де?
Секундочку, от, е, так, так, так.
Я хочу їсти. Де ще підпис?
Сейчас.
Де?
Отут підпис. Що продули медичний акт, коли сказали один і дев'ять.
Підпис, давай. Так, ще підпис де?
Все.
Все, я свободний.
Да. Да.
До побачення.
До побачення.
А от і держай.
Все, щасливої вам дороги. Не, не сідайте за кермо.
Не бухайте, будь ласка.
Да?
Сідайте за кермом, можна за кермом, але тільки не пити.
Да. Там діти маленькі ходять.
Ти мене завезеш туди?
Да. Я ж вам обіцяв.
Питання, а я жду.
Зараз секундочку допишемо, дай тут.
Да. Ще підпис десь треба поставити?
Зараз, зараз, а ну, зараз секундочку, я перегляну, вже можливо помилився.
Давай поставлю підпис.
Ви в кураж війшли, да? Підписи ставити.
Так, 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 так.
Давай поставлю підпис. Де ще підпис? чотириста двадцять по протоколу.
Тут не, не вилучалось.
От в нього. А якщо, скільки ти кажеш?
Не вилучалось.
десять тисяч двісті.
От, шляпа для них.
Не видавалося.
Питання.
десять тисяч.
І позбавлення водійського посвідчення на рік.
Ага, заебутся.
Проводиться, проводиться.
Вот когда меня позбавлят, вот
Не, не, не проводиться.
Угу.
тогда я буду говорить совсем
Ну.
За допомогою
по-другому.
Прийде спецназ до вас, заберуть вас.
приладу Алком.
Да, шляпу вот такой.
Скажи.
Да, <laughs> ну що я.
Да.
Приладу Алком.
Спецназ. Я ебу тот спецназ в рот.
Алком, да?
Ну, бачите, вертольоти прилетять, там
Алком?
Да. Та мені похуй.
танки приїдуть, як в джі ті ей.
Ну, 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 мені похуй.
Шість зв'язочок.
Знаєш, я зроблю таких прав ще десяток, мені зроблять.
Алком нуль один ес давайте.
І я буду їздити.
Да. Ну, в цьому і біда, наверное, що нашої країни, що права можна зробити де хочеш.
Ну, понятно, потому що я спец в этом.
Ну, а ви кажете, що чому ми прокурорів не щемимо, а ви через кого робите ці всі права?
Це Алком тут треба писати.
Через прокурорів.
І всяко такого. Ну, все. То як
Алком
Потому що у вас
це? Нашу країну?
проводиться.
корупція тут, сука, робиться.
У нас корупції немає.
І тобі, і тобі дадуть п'ятдесят штук, і ти візьмеш в карман.
Корупція у вас. Я, я не приходжу до людей і не даю їм гроші.
Та що ти мені розказуєш, блядь, в'яжи на.
Проба позитивна. один, один, дев'ять,
Ну, молодой парень, тебе надо девку, тебе надо одеться, обуться.
Ну то що? Я сам на себе працюю.
А, ну, питань, питань нема, все, работай,
Собі буду працювати і буду заробляти.
дев'ять процентів.
дерзай. Я буду рад, когда фотографию твою.
А я для вас, ну просто ви, ви як будете завтра, ну,
Ну, що
Да, да.
тверезий, зайдіть в інтернет, введіть відеоролики, як п'яні
пішохідну дорогу.
Куда?
водителі збивають
Куда?
Це пішохідну дорогу.
вагітних жінок, жінок на пішохідному переході, всякого такого плану.
Ти мене винуєш, що я збиваю?
Да, подивіться. Не могли б, я для вас про це кажу.
Це ваші підараси, прокурори збивають, а не
Володимир,
Ну і до них теж добираються.
я збиваю.
І такі п'яні люди, як ви, теж збивають.
Володимирович, заспок, заспокойся.
Давай я розпишу.
Як ти казав, тато каже.
Родной ты мой, мне эти бабки отута.
Да. Ну, а права заберуть.
Понимаешь? Заебутся забирать.
Я вам кажу, спецназ приїде всі.
Заеб... Та я ебу, та нахуй мені ти, що ти мені...
Подводні лодки при...
Ну, дзвони в спецназ, скажи, що мені треба права забрати.
Да.
З- Я, знаєш, я ствол передернув в квартирі, хай йдуть на.
Я ніхто, я ніхто, щоб дзвонити. Угу. Угу.
От коли принесуть бумагу.
У вас є ствол чи що? А зареєстрований?
Конечно, есть. Конечно. А що ж ти думаєш?
А. Що прям макать, щоб ви так показали, передьорну, як то, як то пулемета передьорну.
Да, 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 да. От фирмы.
А у вас в Європі все нормально пускають?
Да, все окей. А, а ти хочеш, щоб мене не пускали? Ти такий пушистий і хороший.
Я, я хочу, щоб ви взагалі не сідали за кермо.
А, ну це те, що ти хочеш, це, знаєш, це.
Ніколи. Ну, бачите, ви собі нарішаєте собі те, що ви хочете.
Да, ти що хочеш, це мене не їбе, нахуй, вообще.
А це відносно не продув, там один
Я знаю.
Що ти хочеш?
дев'ять.
Я дохуя хочу, нахуй.
Да, я хочу, щоб все нормально було.
А, ага, ну і слава Богу, я хочу, щоб ти живий був здоровий.
І я хочу, щоб всі були живі і здорові, але бувають такі випадки, що через таких, як ви, не всі живі, не всі здорові, розумієте?
Ну, правильно. Да, як я, да, як я, да. От я, от в тебе по образ цей попа...
Да, да. Ви образ, от ви саме таке уособлення всіх взагалі таких
Да.
Ви по залізниці їхали, бачили ми столи, велосипедиста вже одного немає.
подібних собі.
Два велосипедиста за вечір.
Ти, бля, я в натурі, я, я постановився, якщо б там кричав.
На тут, да.
Давай я розпишусь, все, можна йти чи ні?
Та й
Все, все.
Все, слава Богу.
Вручаю вам до копію нахуй.
Окей, алілуя, алілуя, братани, все.
ви досягли своєї мети, да.
Да, все.
Будь ласка.
Нахуй вона мені надо?
Ви відмовляєтесь?
Забери. Нахер вона мені надо?
Вона буде приєднана до цього.
Хай буде при...
Все. Найдіть тверезого водія, будь ласка.
Я сам доїду.
Щоб зараз... Ні. Володимир, я забороняю вам подальший рух. Треба, щоб ви поставили особистий підпис, що ви знайомі про, про заборону подальшого руху.
Хорошо.
Погнали.
Все я зробив, все нормально, все питання.
Що ви спокійно знайомі, ви законно, законопослушний водитель, тільки то, що п'яний їдете, а так нормально.
А? Пошли. Ну ничего страшного. Бухим тоже надо уметь ездить.
Ну, то не варіант.
Я не пішов, знайдіть тверезого водителя.
В'їбався. Та нахуй хай він забере, це його машина, хай він забере.
Та я розумію, що хай він не рухається нею.
То він такий самий, як і ви.
Ну да, на.
То ще йому зараз, блін,
Якщо він, то нащо їхати?
Ні, пацани, я взяв на себе, йому не, його не треба трогати.
постанову випишуть. То, то хай не, то він зараз на руль, за руль,
Візьміть.
Не сяде, він не сяде, він взагалі їздити не
хай не сідає. То це хай не сідає.
Хай тверезого водія знайде.
вміє.
Да? А то де в нього машина взялась?
Вообще. Це, короче, він приїхав до мене, в нього сьогодні день рождения.
Угу.
Каже, блядь, Олег, на. Я кажу, блядь, Ігор, я вмазаний, нахуй, не буду їхати, вмазаний.
Ви як чувствували?
Да, в натурі, не то, що я там вру, там, я говорю, я ебанул так, нахуй. Та що ти переживаєш туди-сюди? Я вообще не понимаю, нахуй я на цей парапет посунувся, нахуй.
Я теж вас не розумів.
Вообще, не поняв. Я хотів нахуй трошки вивернути, нахуй, піти назад, ставити її. В'їбав туди. Ну я йому, да, я йому капот візьму, крило візьму, це таке діло.
Це судьба.
Він знає, що я...
Головне хвост.
Він до мене приїжджає, ти представляєш?
Угу.
Каже, бля, Олег, у мене сьогодні день рождения, туди-сюди. Каже, я готовий за рулем. Я кажу, а я не готовий. Ну ти в адекваті, і ще так туди-сюди.
Да, Миколаївич?
Кажу, поехали, ебать его в рот. Вот, пожалуйста.
Все, ми зараз ми вже до вас вирушаємо, все, ми...
Ну, не потому, що я там якийсь, знаєш, там, щось там, да.
Да, да, да. Володимир, підемо там будемо далі продовжимо розмову, там вже
Старий поважний чоловік, треба вимагати.
Ну, я кажу,
біля транспортного засобу таке треба прийняти рішення, що з ним робити, з тим транспортом.
що, їбанути його? Зараз їбане.
Ні, ні, не нікого не бити, щоб просто якось забрати.
<laughs> Пошли, пацани.
Коли ми вирішували, як вони саме мають, як той автомобіль має дістатися до дому, ну, до їхнього дому, то е- під'їхав таксист на дев'ятки, здається, і звернувся до поліцейських, каже, ось я перепрошую, там позаду їде просто неадекватний водій, і е, зверніть, будь ласка, на нього увагу. І знову ж таки, законна підстава для того, щоб зупинити транспортний засіб, в них є, до них звернувся громадянин. Я просто, ну, просто, я просто в екстазі був від того всього, тому що, ну, не просто так зупинили. Зупинили автомобіль, е, який, ну, на якого пожалівся цей таксист. Е, представилися гарненько, сказали, що так і так, там звернення громадяна, ну просто круто. Ну, я просто, в, ну, я не передам просто всі свої емоції, просто те, що, е, до чого ти стараєшся показати приклад, як потрібно себе поводити, що ти від них вимагаєш, вони починають це робити, ну просто круто, серйозно. Е, коли ви будете стикатися на дорозі, я надіюсь, вам будуть попадатися також вічливі копи, які просто так вас зупиняти не будуть, а якщо й будуть зупиняти, то будуть все гарненько доводити, якщо не будуть гарненько доводити, будуть вибачатися і бажати вам щасливої дороги. Зупинили вони водія на транспортері Volkswagen. Е, водій був візуально неадекватний, він ледве-ледве говорив. Е, на нього не просто так пожалівся водій на дев'ятці. Ну, я вже не прослідував з ними на місце проходження медичної комісії, але наступного дня зі мною зв'язався патрульний і розповів про те, що даний громадянин відмовився проходити медкомісію. Але відмова від проходження Тесту на сп'яніння алкогольне рівноцінне тому, що ти в алкогольному стані. Тобто все одно складається протокол по сто тридцятій статті і розглядатиме його суд.
У нас поступила до нас інформація від особи, яка сказала, що ви е, керуєте транс- даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Пред'явіть, будь ласка, ваші документи. На моє запитання, чи вживали алкогольні напої, ви відповіли, що так. Пред'явіть, будь ласка, ваші док- документи, які посвідчать вашу особу.
Що ваше прізвище?
Ні.
Будь ласка, поставтесь лояльно. Нормально пройдіть тест на драгер і все. Якщо не вживали, то, будь ласка, далі щасливої дороги і ви поїдете. Якщо вживали, то, будь ласка, ну, понесіть покарання за це, відповідно. Без питань, добре, домовилися з вами. Все, дуже вам дякую за вашу лояльність.
Добрий день.
Пред'явіть, будь ласка, перші мені документи водія,
Та, можна?
Так сталося,
щоб я знав, з ким я спілкуюся.
Перепрошую.
що мої документи знаходяться у другій машині.
І пройдемо до... Ну а чому ви ще одне порушення? Керуєте транспортним засобом без посвідчення водія. Ви знаєте, що згідно
Тож ну не хоче приїжджати.
Та що ж зробиш?
пункту два один правил, дорожнього правил дорожнього руху ви повинні при собі мати водій, документи водія та документи на транспортний засіб.
Можете про комп'ютер пробити номера, що я знаю, являюсь власником цієї машини.
Е, запропоную вам пройти тест на стан, на стан факту вживання алкогольного, алкогольних напоїв на е, прибор Драгер на місці зупинки.
На місці зупинки. Можете, ми, ми, можете в медичному закладі. Де вам буде, де вам буде краще? Тут чи, на- чи в медичному закладі?
Ну, десь так.
Медичний заклад? То я вибачаюсь, треба, щоб ви будете тільки на нашому службовому автомобілі їхали, бо ви ну, цьому не можна їхати, бо ви.
А хто сяде за руль?
Щоб транспорт, хай буде поки тут автомобіль. Закрийте, будь ласка, проїдемо, встановимо. Є, немає вживання алкоголю. Сюд- Приїдемо сюди на місце і тут на місці вже будемо документувати далі.
Мені треба подумати, згрупіруватись і як правильно
Скільки, скільки вам хвилин треба, щоб ви подумали? Питань немає? З- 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 Все, будь ласка, да.
десять минут, можна? десять минут можна?
Да, будь ласка, ми чекаємо, да.
Я включаю аварійку.
А є посвідчення водія, да, да?
Посвідчення водія відсутнє.
А є у вас посвідчення?
Ось. Тому, як на мене, копи-молодчики, ну, взагалі повністю, у нас їх не так уж і багато, у місті Шепетівка їх всього тридцять чоловік патрульних. Я надію, що ми зробимо з них європейську країну і всі інші великі-великі міста будуть для нас заздрити. Ставте лайки, хайтери, ставте дізлайки. Взагалі я порадив би не дивитися хейтерам мої відео, тим, хто не любить щось. Прогортайте собі далі. Мені здається, якщо у вас на каналі по телевізору йде якась передача, яка для вас не подобається, ви просто берете і перемикаєте, вірно? Що нічого там нікому не залиш... не, не говорите, не пишете листи там на адресу телеканалів. Просто собі м- перемикайте далі і все. Ну це не ваше, не ваш це жанр, все. Ну, тобто, якщо хочете зробити щось, зробіть краще. Будь ласка, я завжди за те, щоб люди робили щось таке, що приносило б користь. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо робити разом наше світле майбутнє. Дякую вам за увагу і до побачення.
That's the sound of the beast.